Кожен ранок в мене починається одинаково, але якби це було все, то, напевно, не існував би цей влог. Це була важлива протинабрякова підготовка до мого дня, бо сьогодні я буду моделлю, а після моїх минулих пригод з минулого влогу, ви, напевно, пам'ятаєте, трошки є набряки в тілі, тому зараз це будемо все виправляти. І на сніданок в мене ось такий пепешний цезарь, просто це було так смачно, передати вам не можу. Ну і, звісно, трошки вітамінів і нутрицевтиків від мого нутриціолога. Трошки реалій від моїх сусідів, ну щоб життя малиною не здавалось, і погнали! Так, друзі, сьогодні має бути дуже насичений день. Зараз я вже швиденько поснідала, зробила свої всі ранкові справи. Зараз буду робити масаж обличчя, тому що я сьогодні буду моделлю на брівках. Я давно слідкувала за цим майстром, насправді хотіла до неї потрапити і записатись, і тут бачу, їй потрібні моделі. Ну, why not? Тому зараз буду робити своє обличчя трошки більш підтягнутим за допомогою масажу і буду їхати збиратись. Трошки в мене закінчилась пам'ять раптово на телефоні, тому я її трохи почистила. Вже з макіяжем мене попросили зробити такий звичайний денний, тональником нафарбуватись, нічого сильно я не робила, брови, звісно, не робила. Ось тому вже їду. Приїхати і не запізнитись моя місія. І прикол в тому, що це місце прямо напроти коворкінгу, в якому ми працюємо. Тож я погнала. Сподіваюсь, вийду до вас з красивими брівками. В пошуках натхнення для рілсів.
Ну все, тепер я красуня. Майстра закріпила внизу в коментарях. Переходьте, дівчата, бо реально складно знайти класного майстра, а це в Варшаві просто топ. Ще й в центрі. Все, Богданчик мене вже знайшов, зараз будемо їхати додому. Ситуація наступна. Ввечері, за рекомендацією мого нутриціолога, я маю їсти тільки клітковину, це салати різні, овочі та білок. Але е, я ж вегетаріанка і я не добираю білка. Але мене вже так нудить від всієї цієї риби. Я просто не можу її їсти, не хочу її їсти. Мій організм ніби ну просто відвертає вже від цього, я не знаю. Я сподіваюся, що зараз зелена гречка моя мене якось врятує. У Богдана там смачні сирники, боже, отаке життя! Чому саме гречка? Бо сьогодні почитала, що в ній великий вміст білка. І також у мене тут сир халумі, почитала, що в ньому також є білок, бо, ну я ж кажу, рибу вже немає сил просто їсти, а це так гречку люблю, зелену, саме зелену, просто це моє кохання. Що ви бачите перед собою? Це скарб, це моя улюблена вода, просто. І я її знайшла в українському магазині. Ось, це просто моя любов. Все. Кохання, всім на добраніч. Обстановка наступна. Зараз їду з дівчатами в кіно. Я вже два дні просто працюю, не встаючи з компа. Це видно по моїм синячкам під очима, які вже не замажеш жодним консилером. Але така робота. Потрібно зараз попрацювати плідно, але хоч є дівчата, які запрошують в кіно ввечері. А ти в комп'ютерний клуб з пацанами. Ось такі справи, дівчата своєю тусовочкою, хлопці своєю. Якісь шаманські пісні в машині Бодіка. Так, буду з вами відверта, кіно з дівчатами — це була відмазка від Богдана. Ми з дівчатами дійсно зустрічаємося в кіно, але за годину. І за цю годину я маю знайти подарунок Богдану на річницю. Адже в нас за декілька днів буде річниця того, як ми взяли шлюб. Ось тому потрібно знайти щось Богдану. Він же накидав мені ідеї, що він насправді хоче, тому я сподіваюся, що це буде не дуже сильно складно. Сподіваюся. А що я купила і як ми відсвяткували, покажу вам в наступному випуску. Тим часом, нарешті, через два дні роботи я вийшла в люди і пішла з дівчатами в кіно. Цього кіно в тому, що тут показують фільми українською мовою. Але мені дали просто потримати, бо я не їм після, після того, як вип'ю всі таблетки, які мені прописали. Правда життя? Знати про контент-мейкерів просто ось так. Ось так проходять всі походи будь-куди. Ось такі вони і реалії життя, і влоги, коли тобі за двадцять.
Так, Еля знайшла фотку водія.
Сукхрат. Ось, ось.
Так. Девочки, скидываемся, хто поїде поруч з ним.
Ось сукхрат.
Точніше, хто, про...
На передній.
хто програв.
А чому ти не граєш?
А, я думала, я можу не грати. <laughs> Я думала.
Первые ножницы.
Да, так, так, так. Ножиці.
Чуваши. Чуваши. О, нет!
<laughs> Все.
Я проиграла. А я нічого не, я нічого не.
Оля! Під час всієї поїздки, слава Богу, все було окей, хоча бувають таксі тут, звісно, різні, тому з дівчатами і скидали. Ось такий міні-влог у мене сьогодні вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, ви поставили йому вподобайку і чекаєте на наступні випуски.